Діди, батьки наші. Ми працювали для того, щоб воно все було. Ну, за один заход зайшли і все. Кому воно треба, оце, бля, що вони повидирали, повицей. Що техніка хоч більш-менш збереглася якось. Хоч робити її поки на перше время. Чим? З якого самого хужого об'єкта вам начать? Ну, в господарстві нараховувалось 2000 гектар землі на момент, коли зайшли орки. Ну, спочатку зайшли ДНРовці і ЛНРовці. Як тоді десь чоловік 400, ну колона хороша була. Хотіли поселятися, ну як, голову старосту хотіли бачити, мене як голову кооператива. Ми не по як. Підійшли до, ну, познайомилися з ними, вони так культурно зайшли, як так сказати. Просили поселити їх. Ну, ми спочатку трошки як впиралися, ну, вони поставили такі условия, що або ви нас поселяєте, або ми зараз будемо людей виганяти на вулиці і селитися в їхні дома. Ось оцей об'єкт, який самий дужче.
Ага.
Це була колись тракторна бригада, ну,
Можемо вийти подивитися?
можемо, чого ж не можемо.
Угу. Так.
Я вже тут ходив. Тут вже і сапери працювали. Там стояла машина з БК, гради стояли. Ну, в тому відділі.
Угу.
Ну, був прильот, і воно все оце розрушило, так сказати. Колись тут було до 100 голов рогатого скота. Ну, це людські. А це ось багато перебили в людей, багато порозворовували. В началі десь апреля зайшли тут десь до 30 єдиниць бронетехніки. Ну, і в основному буряти. Ну, буряти в мене вони поселилися отут на цьому, на току і там в складі. А техніку заховали там аж далі. В мене там зерновий склад був, який вони далі розворовували. То вони в основному техніку. В мастерській в мене, ну, порозтикали техніку, де можна поховати. Це мій ток.
Отуда воно два прильоти було на БЦС.
А для чого вони ці ЦС?
А це очищали зерно.
Угу.
Зерно очищали. У мене десь тут в пределах до 4, від 3 до 4 тонн, тисяч тонн зерна в уборку ми перерабатували. Ну, своє зерно.
Угу.
То була в нас семена відбирали, сад 20 там стояв.
Це осколками, да? Це не прямий прильот, да? Чи теж прямий, да?
Ні, прямий, не, прямий. Тут згоріло повністю. Ну, щось маленьке залетіло. Там аж наверху воно сидів снайпер. Аж на самому верху сидів снайпер і був наблюдательний пункт.
Ага.
Тут, як хазяйство жило, нормально розвивалося своєю життю жило.
Угу.
Тут було і освіщення, і віялки, і зерномети, і погрузчики, і протравителі, все було. Все тут було освіщене, відеокамери. Ну, якраз перед Новим годом ми тут оборудували відеокамери повністю. Ну, йшли до нормальної житті, як так сказати.
Перед Новим годом 22-м, да, получается?
Да, перед 22-м. Считайте, почти що 250 тисяч кинули тільки відеокамери, щоб об'єднати оці всі об'єкти.
Угу.
Склади, перевалка, бригада, автогараж, заправка.
Ого.
Це у нас тут колись був.
Прям як склад металолома.
Дуже желізна криша повністю була. Тут теж дня півтора-два рвалося все. Тут град був, ну воєнні забрали його. Автомобіль стояв орковський.
Угу.
Тут 150 тонн подсолнуха в мене згоріло. Погрузчик ось новий. Він, считай, не робив. Нічого нам не дають, що нам дають? Ну, дали нам там семена на 46 посівних одиниць
Угу.
Лідея. На 100 гектар соняшника посіяли, а так які.
Угу.
Ну що, зараз.
Ну, техніку ніяку, да, не дають, получается.
А ми, я пробував, я прийшов, ну, считайте, в мене нічого не було, як так сказати, фінансів, то пробував по банках, ну, якийсь кредит взяти або там, ну, договарюватися. Наша зона, красна зона, ніхто нічого не дає. У мене з ними ніяких контактів не було. Я всього-навсього один раз на другий день, як вони зайшли сюди, до мене прозвонив якийсь командир там якогось Донецької Народної Республіки, коротше, ну, мабуть, ці, що зайшли.
Угу.
Я раз ото на другий день я приїхав, я голова, чи це не голова, а староста. Староста ще там підійшли, назначили нам стрілку возле сільської ради там.
Угу.
Раз я бачив там командира, заступника командира якогось. І в основному там Володя був. Я на його казав інженер, як він себе називав. Ну, такий, що заступник, мабуть, якогось командира по якійсь там часті.
Угу.
То в основному він тут руководив.
І це ви приїхали на стрілку, і що вони вам сказали? Давайте будете головою, старостою.
Ну, познакомилися так і так. Так, вели себе як? Нормально вони вели, що. Бо я ж переживав, надо удобрення вносить, надо що ж це. Ти не переживай, ви работайте, все буде нормально. Кажу, продукцію на людям же зарплату, там те-то, те-то. Приганяй машини, грузи, ми навіть поможемо тобі продати. Ну, я не пішов на це.
Угу.
Бо я йому прямо сказав, кажу, або не ви, або як не ви, то наші застрелять.
Угу.
Оце ж вони тут жили.
Артилерія.
Да, якась, воно ж, бачите, траншею якусь вирили.
Та ж тунел.
Ось бліндаж їхній якийсь.
Ага.
Отут вони жили. Ну, мусора понаносили там чорт наскільки.
Воно якісь коробки з-під цигарок.
Це баня в їх була, воно за РСЗО, що це таке в їх не знаю. Операції.
Операція И. Люди хотіли показати, що вони з гумором, мабуть.
Да. Да.
Та що, труселя воно висять чиїсь на фоні зетки. Дуже живописно.
Позабували, да?
Ну, позабували, видно, тікали так, що вже і без труселів потікали. Або дуже так сильно сміялися з операції И, що аж залишилися, випали з трусів.
Це в мене колись пилорама була, брикетна лінія була. І стругальні станки стояли, і наждачні стояли. Все їх порозбивали, порозкурочили, що наші люди такі, що, як вважаєте, воно не вспіли орки вийти. Ова, прилетіли. Тому насос, тому уголок, де ще свої люди багато чого.
А на пилорамі ви кажете, що обробляли?
А воно щас піде. Ну, це від колхоза осталася пилорама.
Угу.
Ну, та другий раз і собі там пилювали. Там якусь доску або що.
Угу.
Тут до 10 кубів лісу лежало, досок двадцятки.
Це скільки праці, боже, боже. Скільки ваш...
Людської праці. Людської. Діди, батьки наші. Ми працювали для того, щоб воно все було. Ну, за один заход зайшли і все.
А скільки коштів тут?
Рахували, скільки ви втратили на всьому цьому?
Багато. Я ж кажу, десятки, може й сотні мільйонів.
Щось позалишалося після них?
А що, куча мусора, ну це вже поприбирали хоч трохи.
Угу.
Вони ж розбирали електромотори, ці обмотки, медь тут топили, плавили.
А здавали медь куди?
А чорт їх зна, куди вони. І людям своїм хлопці казали, що предлагали там за бутилку. Мішок за бутилку той проволоки. Ну, тут в боксах і їхня техніка стояла, і та, що грабили, бо тут і легкова машина стояла, одна розібрана, яка чиясь, ну хлопці знайшли та приїхали, забрали, чия хазяїна.
Угу. Угу.
І автобус, бусик стояв, теж приїхали, забрали. Таке.
Угу. А в тому боксі я бачу, що ще навіть не розбирали. Ось тут мусор валяється, да?
Ну, вони, може в якомусь жили, може в якомусь техніка, може в якомусь жили. Да.
Куча мусора.
Сухпайки, каністри з-під мастила, їжа, пляшки з-під води, ящики, соуси, фарба воно теж.
Якісь ящики, банки.
Це людські машини, які отжаті. Це ми їх сюди стягли. Це всі автомобілі, це на стягані, це не наші. Це вони були, які тут, які на перевалки. Ну, ми їх в кучу сюди в гараж стягли.
А що таке на перевалці? Це де на...
Ну, ток, де ми тільки що були.
А, на таку? Угу.
Да. Це хазяйство, ну тільки що ж з їх пооставалося.
Ну да.
МАЗ теж в мене був. Зерном в уборці він участвував, теж його десь викрали. Де він? Без поняття. КАМАЗ розбили, розграбили. Мотор зняли, там скати, ну, ще й прильот тоді прилетів. Ну, коротше, нема КАМАЗа, як так сказати. Газони теж. Стекла побиті, скати зняті, радіатори, мотори розкомплектовані. Ну, так, коротше, як буряти зайшли сюди, вони ж не почали, вже ж не пускали нічого. Все доказували, все нормально буде. Не переживайте, нічого не буде ніяких розбиратися. Ну, все ціле і в целості і сохранності буде, як вони казали. То інженер з механізатором собрав механізаторів, прийшли та позабирали таку основну техніку по домам. То благодаря їм вона і осталася жива. Ну, як, теж ж у людей по домам прильоти були, ну там де вікно, де скат побили, ну то таке. То повостановлювали. І то, що техніка хоч більш-менш збереглася якось. Хоч робити є, поки на перше время. Чим?
Горюче вже 41, 42 гривні літра.
Соляра?
Да. 42 гривні літра. Це воно хлопці в нас замурували, воно прильот був, воно, бачите, в мастерську. Ні одного ж вікна немає. Воно повибивало, якраз перед цим поставили пластикові вікна кругом. Вікна, двері. І прильот воно був якраз в мастерську. Отут вони жили ось в ангарі. Собі схованку зробили, бачите, яку? Бліндаж чи що воно таке. Це урагановська, як казали хлопці, що урагановська газета, ця ракета.
Ціла.
Ціла, повністю ціла, ще й касетна, тим більше. Не касетна, ну да, касетна.
І чого воно у вас тут лежить? Як так?
Освободителі оставили. Тут у нас після освобождення стояв ураган. Повністю теж заряджений, ну його забрали наші хлопці воєнні, десь потягли, я не знаю де. Ну, а ракета осталась.
І що ви далі з нею плануєте робити?
Продаю, міняю на машину. <laughs> Тоже ж мастерські стояли, теж ж розграблено, розворовано, розбите. Катки ось орковські можете сфотографуватися. Це з якоїсь їхньої техніки. Десь тут і патрони, і гільзи валялися. Я не знаю, де хлопці їх подівали. Ось ось танка, мабуть, каток лежить. Бачите, ось катки якісь.
Це зараз ремонтують, да, хлопці?
Де? Оця машина, ось оце була повністю робоча машина.
Угу.
Оце що з неї осталося.
Ну, а вона взагалі реально її хоч трошки поставить на ход?
Ну та реально, ну на кошти, а за що ж її зараз ставити?
Ні, ну бачу, що все одно щось лампічите.
Ну, та.
Щось там трошки.
Зараз, щоб в неї вложити кошти, легше готову купити. Дешевше буде. Це у нас колись склад був, полки були забиті, ну, нічого тут уже не осталося. Це теж трактор остався, що осталося з трактора. Віялка нова, все розкурочено. Ну, кому воно треба, оце, блядь, що вони повидирали, повицей.
А для чого вони предохранителі повидирали? Що вони з ними будуть?
Та ну чисто вред нанести та і все. Воно нікуди ж не йде. Чисто вред нанести. Що якщо воно чурка, воно, блядь, бурят, ніхера не понімає, нічого не понімає.
На цьому тракторі я працюю.
Оце ви на цьому тракторі, як люди кажуть, їдете і першим розміновуєте поля?
Да. Да.
А чого ви це робите?
А що робити? <laughs> Як сіяти треба? Як треба готувати землю, що робити? Ну, не тільки я, й механізатор, звісно.
Ну а розмінування що, якщо так, інакше не можна чи що?
Ну, а як можна? Ну нічого. Будемо працювати. Потихоньку, помаленьку. Ну, щось будемо восстанавливать. Та вже почали восстанавливать. Хоч трошки, по крайней мере.